Ти хотів його вбити?
Так, хлопець ніяк не сконає.
Його порятунок було моїм рішенням, розумієш?
Останнім часом важко слідкувати за твоїми рішеннями, Єлено.
Я все пригадала. Один з аспектів перетворення. Я згадала все, про що ти змусив мене забути. Як ми познайомились. Ти був чужинцем, який сказав брати від життя все. Деймоне, чому ти не розповів мені?
А це щось змінило б? Не певен.
Ти попросив мене зробити вибір, Деймоне. Я зробила, і якщо ти гніватимешся, то гнівайся на мене, а не Стефана, Мета чи когось ще.
Це сказала.
Якби вчора на мосту був ти, все одно я благала б врятувати Мета.
Я врятував тебе, не роздумуючи ані секунди.
Отож бо. Тоді б Мет загинув, тому що ти не можеш забути. Мет загинув би.
Але ти була б жива.